Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після історичних вихідних, коли делегації США та України зустрілися в Женеві для обговорення мирних пропозицій США та Росії, ми оцінюємо реакцію Європи, яка намагається сформувати колективну позицію, перш ніж запитати, наскільки серйозними будуть наслідки, якщо, як погрожував президент Трамп, він припинить військову та розвідувальну підтримку Києву. Потім ми дізнаємося останні новини з передової. Сьогодні понеділок, 24 листопада, 3 роки і 275 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується асоційований редактор з питань оборони газети The Telegraph Домінік Ніколс. Ви приєднуєтеся до нас у, можливо, одному з найважливіших тижнів дипломатії з часів Другої світової війни. Давайте продовжимо з того, де ми зупинилися в п'ятницю, коли більше деталей так званого мирного плану США та Росії було розкрито The Telegraph та іншим, що виявило вимоги, які, якщо підписані, зобов'язали б Київ скоротити свою армію наполовину та передати повну юридичну власність на Донецьк і Луганськ, території, які Москва не повністю контролює, разом із Кримом. Натомість Росія побачить зняття західних санкцій, відновлення членства в Великій Сімці та повернення більшості заморожених активів. Звертаючись до нації після нашого ефіру, президент Зеленський, виступаючи протягом 10 хвилин, сказав, що Україна стоїть перед дуже важким вибором або втратити гідність, або ризикувати втратити ключового партнера, додавши: «Сьогодні один з найважчих моментів в нашій історії». Незабаром після цього віце-президент США Джей Ді Венс опублікував наступне. Будь-який план миру між Україною та Росією має, по-перше, зупинити вбивства, зберігаючи суверенітет України. По-друге, бути прийнятним як для Росії, так і для України. По-третє, максимально збільшити шанси, що війна не відновиться. Кожна критика мирної рамки, над якою працює адміністрація, або неправильно розуміє цю рамку, або неправильно подає деякі критичні реалії на місцях. Існує фантазія, що якщо ми просто дамо більше грошей, більше зброї або більше санкцій, перемога вже близько. Мир не буде досягнуто невдалими дипломатами чи політиками, які живуть у світі фантазій. Це може бути зроблено розумними людьми, які живуть у реальному світі. Тепер Європа явно була захоплена зненацька. Хоча чому, враховуючи місяці попереджень про такий сценарій, залишається загадкою. Політики та експерти як публічно, так і приватно були розчаровані цією пропозицією, не в останню чергу через те, що помилки в транслітерації, бюрократичні формулювання та певна термінологія, здається, не залишають сумнівів у тому, що документ на 28 пунктів був перекладений з російської, що підтверджує, що план походить з Москви. Христо Грозєв, журналіст-розслідувач для Der Spiegel та The Insider, сказав, що бачив ранню версію того, що тоді було 30-пунктовим планом 6 місяців тому, коли це був суто російський концепт, за його словами, і майже ідентичний тому, що ми бачимо сьогодні.
Два відсутні пункти – це пропозиція, щоб інвестори зі Сполучених Штатів вивели Росію з рецесії після війни, щось, що має на меті залучити Трампа і новий російсько-американський альянс проти Китаю з посиланнями на християнський альянс. Але більші занепокоєння в європейських столицях стосуються ризиків для їхньої власної безпеки, якщо такий план коли-небудь буде підписаний. Більше того, за словами колишнього голови естонської розвідки, якщо Сполучені Штати реалізують цей план, вони порушать щонайменше 13 обов'язкових договорів та міжнародних інструментів, 23 політичні зобов'язання, декларації та авторитетні резолюції, 35 чітких статей, пунктів і правових принципів. Критики також наголошують не лише на фундаментальній несправедливості плану, але й на тому, що Путін порушував угоди, Будапешт, Мінськ, перший і другий, кожне перемир'я з 2014 року, використовуючи заморожені конфлікти для переозброєння та ведення гібридної війни. Вони також стверджували, що будь-яка гарантія безпеки з боку США буде позбавлена довіри у світлі заяв президента Трампа. Мітч МакКоннелл, колишній лідер республіканців у Сенаті, звинуватив Трампа в умиротворенні, винагородженні російської жорстокості, заявивши, що це буде катастрофічно для інтересів Америки. Капітуляція, подібна до відмови Байдена від Афганістану, була б катастрофічною для спадщини миру через силу. Проте важливо зазначити, що не всі були настільки критичними. Професор Марк Галеотті написав: «Хоча текст плану США для України погано складений і неповний, це не простий заклик до капітуляції України. Як відправна точка для чогось, що могло б зупинити вбивства, це має певну перспективу. Визнаючи фактичний контроль Росії над окупованими територіями, це уникає потреби в українському конституційному референдумі або навіть формальному прийнятті ЄС. Це не виключає можливості мирного об'єднання в майбутньому, як у випадку з Німеччиною. Обмеження української армії до 600 тисяч не є таким драконівським, як я уявляю, хотіли росіяни. Коли я розмовляв з деякими аналітиками британського міністерства оборони кілька місяців тому, вони висловлювали сумніви, що Київ зможе дозволити собі більше ніж 500 тисяч у довгостроковій перспективі. Тепер це приводить нас до суботи, коли європейські лідери намагалися сформувати єдину позицію. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив, що союзники Києва прагнули зміцнити план на їхній зустрічі на саміті Великої Двадцятки в Південній Африці. Президент Франції Макрон і канцлер Німеччини Мерц також розкритикували елементи пропозиції, підтвердивши, що передача двох східних провінцій і демілітаризація України не є прийнятними для Європи. Мерц сказав, що він говорив з Трампом і сказав йому, що на кону весь європейський континент у цих переговорах, тоді як Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що Росія не може нав'язувати свої умови континенту.
Деякі знайшли надію в зауваженні Трампа, що план не є його остаточною пропозицією, але залишалися стурбованими його четверговим терміном для Києва прийняти або зіткнутися з виведенням військової та розвідувальної підтримки США. Більше про це пізніше. Путін скористався цим моментом, щоб порушити мовчання, заявивши, що Україна та її європейські союзники все ще мріють про перемогу над Росією на полі бою, але якщо Київ не хоче обговорювати пропозиції Трампа і відмовляється це робити, то і він, і європейські розпалювачі війни мають розуміти, що події, які відбулися в Куп'янську, неминуче повторяться в інших ключових секторах фронту. І ось у неділю, коли делегація США, включаючи державного секретаря Марко Рубіо та спеціального посланця Стіва Вайкофа, полетіла до Женеви, Швейцарія, щоб зустрітися з делегацією Києва на чолі з Андрієм Єрмаком. Повідомляється, що Рубіо також був заскочений планом Вайкофа, що, здається, підтверджено, але згодом заперечено Рубіо в розмові з високопоставленими республіканцями, коли один з них потім сказав, що цей план не є нашою рекомендацією, це не наш мирний план. Європа обрала цей момент, щоб оприлюднити власну мирну пропозицію. Можливо, говорячи про хаос цього моменту, існує принаймні дві версії, які використовують план США Росія як основу, але вони відрізняються в цих ключових аспектах. Пункт третій пропозиції США, в якому говорилося, очікується, що Росія не вторгнеться в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися далі, було видалено. Він також встановлює військовий ліміт для української армії на 800 тисяч у мирний час і говорить, що вступ України до НАТО залежить від консенсусу членів НАТО, яка не існує. І говорить, цитата, «НАТО погоджується не розміщувати постійно війська під своїм командуванням в Україні в мирний час». Хоча формулювання там нічого не говорить про можливе розгортання західних сил поза мандатом НАТО. Потім це вимагає гарантії від США, яка відображає статтю 5. Її основна поступка, якщо це правильне слово, полягає в тому, що вона зберігає реінтеграцію Москви в глобальну економіку. Однак після екстреного саміту з представниками Києва Рубіо заявив, що нічого не знає про цей європейський контрплан, зазначивши, що США зараз вносять деякі зміни до свого. Він також сказав, це, мабуть, була найкраща зустріч і день, який ми мали на сьогоднішній день у всьому цьому процесі, починаючи з того часу, як ми вперше прийшли до влади в січні. Спільна заява з Києвом. Уряд сказав, цитую, «Переговори були конструктивними, зосередженими та шанобливими, підкреслюючи спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру, повністю підтримуючи суверенітет України». Однак за лаштунками джерела припускають, що зустріч була зрозуміло напруженою, оскільки американці звинуватили українців у витоку негативних деталей про план у засобах масової інформації США. Українці погодилися таким чином зробити позитивну заяву, щоб розрядити обстановку. Вони також представили зустрічний план, хоча чи він такий самий, як у європейців, залишається незрозумілим.
Друг подкасту Крістофер Міллер з Financial Times підсумовує настрій так. Те, що я чую від команди президента Зеленського, це те, що переговори були важкими, але вони відчувають, що досягають реального прогресу в розмовах з американцями. Щодо поїздки Зеленського до Вашингтона, це розглядається в офісі президента з минулого тижня, коли почався новий тиск з боку Трампа. Є два табори. Один вважає, що Зеленський повинен поїхати до Вашингтона, щоб обговорити це з Трампом особисто, інший боїться, що це може піти не так, як минулі зустрічі, і призвести до серйозного відкату. Останні новини за останню годину. Олександр Стубб з Фінляндії та Джорджія Мелоні з Італії вирушили до США. Два лідери, яких Трамп любить, і яких, ймовірно, Європа використовує як своєрідну зброю. Тим часом коаліція бажаючих знову зустрінеться пізніше для, можливо, найважливішого обговорення з моменту її створення. Отже, у нас ще багато про що поговорити в цей вирішальний день, але спочатку, Дом, які твої роздуми щодо всього цього?
Ну, дякую, Френсіс. Привіт усім, спокійні вихідні.
Так, у мене є кілька роздумів. Я почну, якщо можна, з посту в Твіттері від Біла Браудера, сера Біла Браудера зараз, голови глобальної кампанії Магнітського. Він згадав цікавий момент. Він каже, мені здається очевидним, що 28-пунктовий мирний план, той оригінальний, той російський, російсько-орієнтований мирний план, був просто російським списком бажань, фантазійним футболом, каже він. Ніколи не було жодного шансу, що його погодять. Але що губиться у всьому цьому шумі, так це те, що з моменту витоку цього російського списку бажань це створило стільки суперечок, що всі забули про санкції США на основних покупців російської нафти. Були законопроекти, які були підготовлені та готові до реалізації. Якби Сполучені Штати виконали це, Росія б вийшла з бізнесу за 6 місяців, тому що вони залежать від цих нафтових доходів для фінансування своєї війни. На мою думку, це як на думку Біла Браудера, вся ця плутанина з мирним планом саме про це. І чи хтось чув ще щось про ті нафтові санкції? Ні. Добре зіграно, Путін. Тепер він може продовжувати і розслабитися, знаючи, що його основна економічна лінія життя все ще на місці. Цікавий момент. Так, не забувайте, що це на задньому плані. Не забувайте, що корупційний скандал все ще на задньому плані. Але що я думав, переглядаючи вихідні? Ну, той план з 28 пунктів, ми говорили про деякі конкретні пункти в четвер, п'ятницю. Але якщо трохи відступити, то головне, що мене вразило, по-перше, це те, що Україні відмовили в самостійності. Це було просто обговорення над головою України, ніби вона не має значення. Це класичний російський аргумент. Воно намагалося на кожному кроці відрізати Україну від міжнародної підтримки і також намагалося безпосередньо впливати на НАТО, говорячи про базування літаків та все інше. Це не справа Росії вказувати НАТО, що воно може чи не може робити. І також намагалося вбити клин між США та НАТО, вся ця справа про те, що Росія буде мати справу з НАТО, а США будуть чесним арбітром, бла-бла. Тож, хоча були деякі області потенційних початкових точок, радий обговорити це пізніше, жодним чином цю угоду не слід було вважати як «бери або залишай», як це було охарактеризовано деякими в четвер, п'ятницю в той час.
Тепер, протягом вихідних я мав розмову з європейським послом на умовах анонімності, тому не буду казати, звідки він чи вона, але це значна європейська країна, значний прихильник України. І посол сказав мені, що крім усіх цих, так би мовити, менших точок розбіжностей щодо землі, репарацій, заморожених активів, плану з 28 пунктів, що говорив про денацифікацію, який Україна не підписала б і тим самим не визнала б цей термін як такий, що має значення. Посол сказав, що було три кошики проблем. По-перше, це обмежувало суверенітет України, як ми вже говорили. Але, зокрема, ця ідея про те, до яких організацій ви можете і не можете приєднуватися, про яку посол сказав, що всі європейські і навіть світові архітектури безпеки після холодної війни побудовані навколо таких угод про те, до яких організацій ви приєднуєтеся, які у вас є безпекові відносини. Тож це не для іншої країни говорити, ви не можете це робити, ви не можете це робити, і так далі, і так далі. Друга річ, яку сказав посол, вказувала на порожнечу гарантій безпеки. Ця ідея про відсутність іноземних військ, що виключає коаліцію бажаючих. Ця ідея про відсутність будь-яких літаків в Україні. Конкретно сказано, що тільки європейські літаки можуть базуватися в Польщі, що одразу виключає Сполучені Штати. Знову ж таки, це безпосередньо впливає на НАТО. І також сказано, вказуючи на Польщу, що свідомо оминає Естонію, Литву та Латвію. Саме там базується місія повітряної поліції Балтії. Отже, знову ж таки, це Росія, з одного боку, пропонує щось, кажучи, ми дозволимо європейським літакам базуватися в Польщі. А потім, якщо це буде підписано, вони скажуть, ну, звісно, це означає, що місія повітряної поліції Балтії має закінчитися. Отже, тут були пастки всюди. Цей пункт, зокрема, сказав, що європейські винищувачі будуть базуватися в Польщі. Він спеціально згадав європейців і Польщу. І третє, що сказав посол, це те, що Росія намагається повернутися до ультиматуму грудня 2021 року, який Сергій Лавров, міністр закордонних справ, висунув міністрам закордонних справ на той час, що, по суті, стосувалося відкату кордонів НАТО, ніякого подальшого розширення НАТО тощо, тощо. Отже, посол сказав, що з цим було дві особливі проблеми. Отже, пункти 2 і 4 з 28 пунктів плану. Отже, пункт 2 сказав, що буде укладено всеосяжну угоду про ненапад між Росією, Україною та Європою. Усі невизначеності останніх 30 років будуть вважатися вирішеними. Справа в тому, що лише Росія бачить там невизначеності. Лише Росія продовжує говорити про корінні причини війни і так далі. Це нічого не вирішує. Це розбирає все. А потім пункт 4 з плану з 28 пунктів сказав, буде проведено діалог між Росією та НАТО за посередництва Сполучених Штатів для вирішення всіх питань безпеки та створення умов для деескалації з метою забезпечення глобальної безпеки та підвищення умов для співпраці та майбутнього. Економічний розвиток. Ну, ви знаєте, ніби Сполучені Штати не в НАТО. І це все про розкол НАТО, відокремлення Сполучених Штатів, накладання обмежень на суверенну здатність України діяти і так далі, і так далі.
Тепер план з 24 пунктів, з якого існують різні версії. Як ви сказали, трохи заплутано, що виходить, але європейська реакція на ту річ минулого тижня. По-перше, хлопці, контроль версій. Я маю на увазі, використовуйте посилання. Не зберігайте знову і не надсилайте іншу копію. Але це, на відміну від російської речі або російсько орієнтованого плану, тому що США сказали, що вони були тісно залучені в це, підтверджує українську самостійність. Воно все ще дозволяє зовнішні посилання. Ця річ з G8, знаєте, дозволяючи Росії повернутися, G7 знову стає G8. Добре. Я маю на увазі, якщо подивитися на цей пункт, він обмежений всілякими формулюваннями про відповідний час, коли інші зобов'язання будуть виконані, і так далі, і так далі, і так далі. Тож, знаєте, до цього багато чого прив'язано. Не хвилюйтеся про G8. Це щось, на чому можна торгувати. Це добре. Ліміт у 600 тисяч на армію. Знову ж таки, не хвилюйся про це. Я, так би мовити, згоден з Марком Галеотті в цьому, і про це не так багато розмов. Але будь-яка розмова, яку я бачив, говорить, що Україна зможе дозволити собі лише близько 500 тисяч в армії через потребу в персоналі, ресурсах, грошах для відновлення країни. І також, знаєш, можна грати на цьому. Коли ти кажеш в армії, ти маєш на увазі солдатів зі зброєю, що щодо парамілітарних підрозділів, що щодо спеціальної поліції, що щодо звичайної. Ви маєте на увазі будь-кого, хто має автоматичну гвинтівку або зброю, що обслуговується екіпажем, як міномети чи танки, щось таке.
Отже, це точно армія. Де ви проводите межу в основному?
І резервісти. Тож де ви проводите межу?
Тож не хвилюйтеся про ці речі. Якщо Росія хоче провести дебати, і Україна згодна прийняти питання про 600 тисяч, добре. Знаєте, вони обміняють це на щось інше. І Велика вісімка, добре. Це все обмінні пункти. Вони просто повинні зберігати це в перспективі. Я маю на увазі, як я сказав у четвер, я думаю, що настав час для Європи робити те, що вона вміє найкраще, використовувати свої сильні сторони, застосовувати дипломатичні хитрощі і відкладати це питання на потім. Вам просто потрібно пережити четвер, День подяки, довгі вихідні, державне свято в Сполучених Штатах. Увага Дональда Трампа буде зосереджена на чомусь іншому наступного тижня, і все це просто буде. Як із санкціями, як із корупційним скандалом в Енергоатомі, ми будемо говорити, ти пам'ятаєш минулого тижня, коли ми це робили? О, так, це було 28-го. Це було 28-го чи 30-го. Я думаю, це буде просто дипломатичні шпалери, до яких ми будемо звертатися. Зараз у Сполучених Штатах відбувається багато чого. Дуже цікаво, що державний секретар Ден Дріскол був тим, хто представив план. Знаєте, хто він? Ну, він старий друг Джей Ді Венса, віце-президента з Єльської школи права. Венс і Рубіо, схоже, зараз у конфлікті. Вони абсолютно намагаються, змагаючись за республіканський квиток на вибори 2028 року. Піт Хегсет, здається, втратив популярність, тому Ден Дріскол вийшов на перший план. Отже, тут відбувається дуже багато. Кіт Келлог змістився вправо. Отже, багато чого відбувається в адміністрації США. Не потрібно багато, щоб увага Трампа переключилася на інше. Отже, багато чого відбувається, але насправді просто зверніть увагу, що не так вже й багато змінилося. Європейці звернулися до Е3, тож Британія, Франція та Німеччина якось зібралися разом на вихідних, поговорили зі Сполученими Штатами та Україною в Женеві. Тепер у вас є ця делегація, що їде до Штатів, Джорджія Мелоні та Олександр Стубб, найкращі європейські знавці Трампа. Отже, знаєте, справи рухаються, але немає тієї напруги в цьому питанні, яка здавалася кілька днів тому.
Дякую, Дом. Ну, для мене є два ключових невідомих. Наскільки кожна сторона щиро говорить публічно, а не грає в гру, як ти кажеш, і які будуть наслідки, якщо Сполучені Штати здійснять свою загрозу щодо припинення військової та розвідувальної підтримки Києва. Чи може Європа зараз заповнити цю прогалину, якщо відчуває, що немає іншого вибору, окрім як відхилити ці умови? Тепер щодо другого питання. Пізно в п'ятницю з'явилося повідомлення, що США можуть вийти з програми PURL, за якою Європа купує американську зброю і відправляє її в Україну. Хоча це суперечить іншим повідомленням, таким як у Wall Street Journal, що США залишаються відданими наданню принаймні розвідувальної підтримки. Тепер я звернувся до надійного експерта, чию думку я дійсно ціную в цих питаннях, але який повинен зберегти свою особу анонімною. Вони сказали таке, цитую: «Якщо США вирішать зменшити підтримку, це може мати різні наслідки з дедалі драматичнішими наслідками. Сьогодні США майже виключно надають розвідувальну підтримку з дуже мінімальними прямими передачами зброї. Розвідка є критично важливою для бойових дій, таких як GMLRS і волоконно-оптичні дрони, які потребують точного реального часу націлювання та розуміння руху ворожих сил. Втрата цього може бути пом'якшена за допомогою поєднання європейського персоналу, що обробляє розвіддані, та більшої кількості безпілотників з довготривалим радіусом дії. Європа в цілому не має достатньої потужності, але поєднання однієї країни з ще одним українським ядром могло б багато чого досягти. Протиповітряна оборона є критично важливою для зупинки балістичних ракет і утримання російських бомбардувальників та важких винищувачів від українських міст. Далекобійна ракетна артилерія є ключовою для запобігання скупченню російських сил на наземній логістиці. Поки PURL доступний, Європа може отримувати їх зі Сполучених Штатів. Без PURL Європа може міжнародно закуповувати далекобійну ракетну артилерію за межами Європи, але Європа ледве може виробляти та постачати обмежені кількості ракет, щоб утримувати бомбардувальники та винищувачі на відстані. Тому наразі у неї немає іншого варіанту, окрім як забезпечити балістичні ракети та далекобійну протиповітряну оборону у вигляді американських «Патріот». З політичною волею витрачати стільки, скільки потрібно, ігнорувати національні закони та дозволити оперативні випробування у вигляді бойових стрільб в Україні, Європа могла б збільшити виробництво своїх двох життєздатних систем, але за 18 місяців. Є найгірший варіант. США припиняють експорт оптики, енергетичних матеріалів та інших матеріалів, що використовуються для виробництва боєприпасів. Однак у Європи є життєздатна альтернатива всьому цьому. Ударні дрони України змогли успішно вразити російські цілі, але їм бракує маси для досягнення необхідного впливу. Європа могла б швидко наростити виробництво ударних дронів і, можливо, ракет у стилі «Фламінго». Тоді Україні потрібно буде зосередити удари на знищенні російських ланцюгів постачання, починаючи з нафти і закінчуючи логістичними складами. Метою має бути 1000 або більше ударних дронів на день.
Отже, це одна з оцінок варіанту, з яким стикається Європа, якщо вона вирішить, що план Росії та Сполучених Штатів має бути відхилений заради безпеки континенту. Що підводить нас до іншого питання, яке я підняв хвилину тому. Наскільки щирою є заявлена позиція кожної зі сторін? Чи Європа просто намагається відкласти проблему на потім, пережити цей дедлайн і уникнути найгіршого сценарію? Чи вона дійсно вважає, що краще погана угода зараз, ніж ще гірша через 6 місяців? З моїх розмов Європа здається справді стурбованою і ще не готова мислити стратегічно. І якщо це правда, то це трагічний вирок за невдачу підготуватися до цього цілком передбачуваного сценарію. А що з росіянами? Цікаво, що в російській пресі, здається, сіють зерна скептицизму, як підкреслює Стів Розенберг з BBC. Одна газета пише: українсько-європейська банда виправить план Трампа так, щоб він був неприйнятним для Росії. А інша: я не думаю, що спеціальна військова операція закінчиться цього року. Зрештою, це може дійсно закінчитися як угода з мінералами. Початкові загрози, ультиматуми від президента Трампа з вимогою підпису та попередження про негайну поразку, крах, національну руїну, які супроводжуються поступовим розмиванням пропозиції під час переговорів, поки вона не перетвориться на необов'язковий меморандум з дуже малими наслідками. Або це може бути справжня угода, оскільки Європа та Київ вважають, що у них немає іншого вибору, окрім як скористатися цією можливістю. Але, звісно, війна триває. Отже, Дом, перейдемо до регулярних військових оновлень. З чого ти хочеш почати?
Ах, дякую, Френсіс. Давайте поїдемо на Донбас. Отже, підсумок такий, що за вихідні не сталося багато чого, є багато в Росії, або вони поширили багато інформації, кажучи, що захопили багато територій, маленьких сіл і земель. Немає багато доказів цього, але вони намагаються підкріпити наратив, що цього невпинного просування на захід, що вони перемагають, що це лише неминучий результат. Не дивно, що всі ці повідомлення з'являлися протягом вихідних, коли щось відбувалося в Женеві та в інших місцях. Але в Донбасі 7-й корпус швидкого реагування повітряно-десантних військ України вчора заявив, що бої все ще тривають у центральному Покровську на Донбасі, оскільки Росія намагається просунутися в північні райони. Російські військові блогери кажуть, що Україна там контратакує. Як завжди, дуже важко отримати щось схоже на надійну інформацію з такої ситуації. Українські сили спеціальних операцій заявили вчора, що вони проводили удари дронами по російських силах у Покровську.
Я думав, що це цікаво, що там присутні спецпризначенці. Це свідчить про те, що вони не просто намагаються утримати лінію або організовано відступити. Вони, здається, насправді намагаються захопити територію. Тепер в інших місцях, як я кажу, по всій країні багато боїв, багато заяв і контрзаяв про захоплення територій. Багато заяв від Росії про те, що певні села були захоплені, але, як я сказав, немає реальних доказів цього. Як приклад цього, на північному сході російські сили все ще атакують Куп'янськ, як саме місто, так і підходи зі сходу та південного сходу. Український мовник Армії Інформ спростував російські заяви на вихідних про те, що російські сили оточили українські війська в районі Куп'янськ-Слов'янськ. Це на південний схід від Куп'янська, на східній стороні річки Оскіл, яка тече з півночі на південь у цій частині країни. Це створює дуже очевидну природну перешкоду. Армія Інформ повідомляє, що українські сили все ще повністю контролюють це поселення. Залишаючись на північному сході, 4 людини загинули, коли російські сили здійснили масовану атаку дронами пізно в неділю в Харкові. Про це повідомляють місцеві влади. Харків, очевидно, друге за величиною місто України. В іншому місці Краматорська міська рада вчора повідомила, що російські сили здійснили 2 удари з РСЗВ, реактивної системи залпового вогню, по житлових будинках у місті, вбивши 3, пошкодивши інфраструктуру. Вони сказали, що російські сили продовжили ці артилерійські удари низкою дронів «Герань-2». «Герань» є російською версією українських шахедів. Тепер спустимося до окупованого Криму, і в п'ятницю великий хімічний завод був уражений українськими дронами. Голова сил безпілотних систем України Роберт Бровді, більш відомий як Мадяр, сказав учора, що ряд енергетичних об'єктів на окупованих територіях були знеструмлені в околицях міста Красноперекопськ. Це на далекій півночі Криму, перед тим, як ви перетнете притоку там, у Херсонську область. Атаки продовжувалися по всій країні. На півночі, в Сумах, Харкові та Чернігові. У Чернігові Червоний Хрест повідомляє, що його відділення в Корюківці, це приблизно 50 кілометрів на північний схід від самого міста Чернігів, було вчора уражене дронами. Жоден зі співробітників або волонтерів Червоного Хреста не постраждав, але, як вони кажуть, це є дією проти міжнародного гуманітарного права та воєнним злочином. Дніпро в центрі країни було вражено. Одеса на півдні, також в інших місцях. Я просто не маю часу перераховувати всі місця. Просто зазначу, що кількість загиблих від ракетних ударів у середу по житлових будинках у Тернополі на заході України зросла до 34, з 6 людьми, які все ще зникли безвісти. У Росії російське опозиційне видання «Астра» повідомило, що безпілотники вразили державну електростанцію в Шатурі, Московська область, у суботу, приблизно за 75 кілометрів на схід від столиці Москви. Геолоковані кадри та зображення, опубліковані вчора, показують дуже великі клуби диму та пожежі на станції. Губернатор Московської області Андрій Воробйов визнав, що дрони вразили станцію і виникла пожежа, але заявив, що електропостачання не було перервано. Шатурська станція постачає електроенергію та тепло значній частині московського регіону. І варто зазначити, що ряд аеропортів у цьому районі, за повідомленнями, були закриті на деякий час внаслідок цих ударів. Отже, дуже швидкий огляд, щоб нас оновити, Францисе, але ось де ми зараз.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.